Так, добре відпочили після вчорашньої поїздки. Зупинилися в кемпі, вже тут все знайомо. Вчора приїхали двоє туристів з Франції. Брудні по вуха, кажуть, дощ 4 дні йшов. І ну, це вони ще їх трохи тут позбивали, але тут все було і у них на одязі. І, як бачите, велосипеди дуже такі брудні. Коротше, один їде з Квебека, він доїхав до Ванкувера і потім з Ванкувера їдуть в Туктояктук, а другий до нього приєднався тільки у Ванкувері. Ну, а ось наш кемп. Ми зараз збираємося, сортуємо їжу. По-перше, їжу треба вести от в таких контейнерах, щоб ведміді не з'їли її по дорозі. Тому оце на перший тиждень. А оце ми відправляємо до Eagle Plains. І це буде їжа на другий тиждень. Все має бути в таких маленьких пакетах, щоб воно влізло на тиждень, щоб був запас на контейнер. Треба ще докупити трохи вівсянки на ранок і, можливо, арахісового масла і хліба. До речі, треба купувати цей flatbread, тоненький, як лаваш. Того його теж закидуєш. Коротше, всю їжу треба вести у контейнері. Це будуть мої сніданки. Протеїнові батончики, фруктові батончики, сушені фрукти, чай, вафлі. На обід я купив сушену їжу, тут різні рагу, пад-тай, супи. Це буде обід. На вечерю я планую їсти гречку з сушеним м'ясом. Також лайфхак такий, що от я сьогодні спробував вранці, залив воду, і вона вже увібрала в себе майже всю воду, і не треба витрачати багато газу ввечері. Плюс у мене ще є такі ізотоніки, додавати в воду, і тут антимоскітні крема і паста. Оце все треба вести, все має бути в каністрі. І зараз ми шукаємо людину, яка це візьме і відвезе у Eagle Plains, залишить в готелі, а потім ми це підберемо, коли доберемося туди.
Як я казав, в цьому поході треба мені буде вирішувати дуже багато задач як велотуристу. Я вже дзвонив у Eagle Plains в готель, узнавав, чи приймуть вони їжу чи ні. Бо, як виявилось, коли я приїхав сюди, що така опція можлива тільки якщо ти їдеш з півдня на північ. У них там є туристичний центр, який приймає ці посилки. А тут я підходив в туристичний центр, і вони взагалі не в курсі про це. Тому вирішив, що треба передавати через кемперів, через туристів, і нам ще їх треба зараз знайти. Я думаю, це не проблема, бо по дорозі люди всі зупиняються, пропонують якусь допомогу, воду, їжу. Тобто я не думаю, що це буде проблемно. І потім підбираємо там нашу їжу і їдемо далі. Настав час для продовження подорожі. Зараз роблю чекаут і вирушаю в дику природу. Після поїздки до Туктояктука мені знадобилося 3 дні на відновлення. В перший день у мене сильно боліла голова і взагалі не хотілося нічого робити. Чесно кажучи, я не дуже був готовий до походу в фізичному плані. Я накатав лише 500 кілометрів і було близько 10-12 виїздів. Ще й почав з найважчої ділянки. Але коли вже я її подолав, то тепер і настрій на іншу частину більш оптимістичний. Попереду пошта Канади, і це єдиний світлофор у місті. Подивіться на температуру 25 градусів тепла. Літо настало одним днем. Я уїжджав в Туктояктук, була зима, приїхав сюди, тут вже от таке літо 18-25 градусів. Зараз ще скористаюся благами цивілізації і заїду в госпіталь на ланч. Сам би я до такого не додумався, але це місце мені показав місцевий хлопець, який там працює. І він мене підвів. Перший вечір мені взагалі безкоштовно пригостили вечерею. А потім я приходив тоді постійно на обід або на вечерю, і вони вже мене знали, тобто я міг там попросити більшу порцію, щоб мені насипали. Зараз піду попрощаюся з ними і такий останній нормальний обід. Оце порція коштує $10. Дивіться. Ну, шикарно. Якщо йти кудись в бар, 30-40 доларів залишиш. Тут шикарно, ще й води можна набрати. Там.
У них тут є навіть поле для гольфу. Це найпівнічніше поле для гольфу у світі. Все, виїжджаємо нарешті з Інувіка. Сьогодні плануємо проїхати десь 60 кілометрів. І завтра теж десь 60 доїхати до парома, там перебратися і вже ночувати у селищі. Все, до побачення. Inuvik. Провів з тобою багато часу тут, майже 2 тижні. Дякую за все.
На виїзді з Інувіка стоять ваги для вантажівок. Ну і я вирішив перевіритися теж. Якщо що, моя вага 70. А далі рахуйте самі. Як мені сказав один велотурист з Німеччини, кожна зайва річ – це як шоколадка, яку ти везеш і не можеш з'їсти. Тому до пакування треба підходити дуже ретельно. Але, як на мене, у мене взагалі немає зайвих речей. Везу тільки найнеобхідніше.
По дорозі стоять отакі знаки. Дуже зручно показано, які сервіси є на кемпі. Це вже я другий чи третій проїжджаю кемп, тому знайти місце для ночівлі сьогодні, думаю, не буде проблемою. Проїхав вже 40 кілометрів, звісно, по цій дорозі значно краще їдеться. Вона гревел, але тут не так багато цього каміння. Перша зупинка. Зараз вже готується вода, закипає. І у мене буде на обід отаке рагу з говядини. Тут взяв ще хліб, лавашик. Вода поки що є, але можна набрати там он річка. Що ще сказати? Їдеться класно. Я, звісно, очікував гіршого. Єдине, що сильно жарко, зараз градусів 30 жари. Я не очікував, що в цих широтах може бути так жарко. Ось так він виглядає. Можна залити, в принципі, прямо в пакет, а можна прямо зварити. Трохи його проварити. Тут картопля, м'ясо, горошок, морква.
А ще один плюс цієї каністри, що я її використовую як стілець. Тобто от я зараз сів на неї, взяв суп і їм собі в затишку тут в тіні. Справа від мене найбільша річка Канади, Маккензі Рівер. Під'їжджаю вже до парома, сьогодні будемо переїжджати на іншу сторону. Вон вже вдалині бачу поселення, будиночки. Все, залишилось пару кілометрів. Так, зараз зупинилися біля туристичного центру, тут поїли. І угадайте, де я сьогодні ночую.
Так, ласкаво просимо до мого сьогоднішнього кемпінгу. Опа. Коротше, велик вже припаркував. Тут палаточка. Чітко, сонце не світить. У мене тут ще ароматерапія, тут свіжеспилені хвойні дерева, сосни чи ялинки. Вже збираюся спати, був продуктивний день. І скажу так, що от на тих площадках дуже жарко. Зараз 11 ночі, сонце фігачить, 30 градусів жари. І от з однієї сторони воно прикольно, що ти можеш довше їхати, але вже втомлюєшся від сонця, все сушить, постійно треба кремом мазатися. Тобто я кожні там 2-3 години намазую лице кремом. І у нас, виходить, коли ми їдемо, воно починається спереду, спочатку зліва, і от воно рухається перед нами, і в кінці дня воно справа від мене. От. Ну все, тоді завтра перетинаємо ще раз річку. Тут на це селище двічі треба паромом проїхати. А завтра ми, виходить, один раз перетинаємо і плануємо доїхати до Форт-Макферсон. Це десь 70 кілометрів нам треба проїхати.
Сьогодні з'явились гори на горизонті. І дорога стала трохи з підйомами і з поворотами. Бо вчора їхали просто по прямій майже всю дорогу. І комарики з'являються. Тільки зупиняєшся, все. Коли їдеш, то нормально. Коли їдеш, таке враження, що їх нема. І все, нам сьогодні доїхати до Форт Макферсона 24 кілометри знак стоїть.
Сьогодні боковий вітер і, на щастя, пил летить не в мою сторону. На багатьох будинках бачу отакі рога, і коли я зустрів мисливця, запитався у нього про це. Він мені пояснив це тим, що, по-перше, це як доказ того, що вони вбили самця, а не самку, ну а по-друге, це як трофей. В місті взагалі немає асфальтованих доріг, і щоб знизити кількість пилу, їх поливають час від часу водою. Оце типова вулиця міста, будинки майже всі однакові. У них прикольно, що номери на будинках такої самої форми, як автомобільні номери. На цьому, мабуть, все. Дякую за перегляд. Підтримайте канал лайком і підпискою, якщо сподобалося відео.